У фільмах та популярних телепередачах часто показують, як красиві, багаті та прогресивні люди проводять свій вільний час у казино, граючи в азартні ігри. Звичайно, глядачі усвідомлюють, що такі сцени – це лише фантазія режисера. А от у реальному житті разом з казино успішно конкурує лотерея, онлайнові азартні ігри та спортивні ставки. Азартні ігри стали всесвітнім злом, яке поширюється, наче вогонь, говориться у книжці «Азартні ігри в інтернеті». Наприклад, нині по телебаченню та в інтернеті про покер говорять як про вид спорту. В одній газеті повідомлялося, що згідно з оцінками експертів у Сполучених Штатах Америки, число гравців у покер за 1,5 року зросло вдвічі. В азартних іграх гравець робить ставки без жодних гарантій на виграш. Багато людей вважають, що в таких іграх немає нічого поганого, якщо гроші належать гравцю і якщо в нього немає залежності від гри. Навіть у новій католицькій енциклопедії говориться, що азартна гра не вважається гріхом, хіба що гравець занедбує через неї свої обов'язки. Оскільки в азартних іграх ніколи не відомо, яким буде результат, віра у щасливу долю, таємничу силу, що керує збігом обставин, відіграє велику роль. Наприклад, гравці в лотерею підбирають щасливі числа. Забобонні прихильники гри маджонг уникають вимовлення певних слів, а гравці у кості дують на них перш ніж кинути. Чому вони це роблять? Бо вірять або сподіваються, що на результат гри вплине щаслива доля. Тож, як нам ставитись до азартних ігор? Що про це говорить Біблія? Сьогодні ми поговоримо про це у програмі «Біблія свідчить». Залишайтеся з нами, не перемикайте. Захоплення азартними іграми не позначалось на моєму здоров'ї, говорить пані Лінда. Я завжди могла контролювати, скільки грошей витрачала на гру. Але мушу визнати, що коли грала в лотерею, то завжди вибирала числа, які вважала для себе щасливими. Багато гравців вірить у щасливі числа, прикмети та амулети. Можливо, вони не вважають себе марновірними, однак постійно дотримуються забобонів. Деякі гравці навіть моляться до Бога і просять допомогти їм у грі.
Азартні ігри також відверто заохочують до грошолюбства. У сучасному суспільстві, позбавленому духовності, гроші стали свого роду богом, тоді як азартні ігри – популярним видом поклоніння цьому богу. Нові собори – це пишні казино, а новий символ віри – це похваляння пожадливості. Дослідники виявили, що переважна більшість відвідувачів казино приходить туди, як вони кажуть, не заради розваги чи особливої атмосфери, а для того, щоб виграти дійсно великі гроші. Цікаво, як же ж думають наші жителі міста? Азартні ігри – це добре чи погано?
Йдеш, відносиш гроші і ніякого понту з того. Ймовірність, що ти виграєш якусь хорошу суму, дуже мала.
Можна було б сказати, що все, що в міру, непогано, але так на практиці виявляється, що з азартними іграми все складніше.
Це дуже погано. Гральні автомати — це для людей це вред.
Азартні ігри це як ніби фортуна. Тобі може повести, а може й не повести. Але, як каже практика, <laughs> це не є дуже добре.
Ну, як для мене це погано. Ну, перше, портить людину, портить її душу, тому що вони виробляють, ну, якісь недобрі моменти в житті людини. Це є хвороба.
Ті, хто грає у лотерею, ігри онлайн чи в казино, або робить спортивні ставки, не задумуються, звідки беруться гроші, які вони прагнуть виграти. Азартні ігри відрізняються від законних грошових операцій або здійснення покупок, адже гравець хоче виграти гроші, які інші програють. Канадський центр вивчення залежностей та психічного здоров'я повідомляє, що на кожного, хто став мільйонером завдяки лотереї, припадають мільйони людей, котрі втратили свої гроші. Які біблійні принципи допоможуть християнинові зрозуміти Божий погляд на це? Остання з 10 заповідей говорить: «Не жадай дому ближнього свого, не жадай жони ближнього свого, ані раба його, ані невільниці його, ані вола його, ані осла його, ані всього, що в ближнього твого». Прагнення мати те, що належить ближньому, його речі, статки чи гроші, було і є серйозним гріхом. Пізніше, через багато століть, апостол Павло повторив цей наказ християнам, згадавши слова закону «Не жадай чужого». Хіба людина, яка прагне виграти те, що належить іншому, не є пожадливою? Погоджується більшість гравців з цим чи ні, але ще до початку гри вони мріють, аби їхня ставка, навіть якщо це кілька доларів, перетворилася на велике багатство, пише Філіп Фогель, кореспондент одного з видання.
Такі гравці прагнуть розбагатіти в одну мить. Це не узгоджується з настановою, яку Боже Слово дає християнам. У ньому заохочуються наполегливо працювати, виконуючи своїми руками корисну працю, щоб мати з чим поділитися з нужденними. Апостол Павло прямо говорить: якщо хтось не хоче працювати, нехай і не їсть. А чи можна вважати азартну гру працею? Хоча під час азартної гри людина може затрачати багато сил та енергії, отримані нею гроші виграні, а не зароблені. Такі гроші не є винагородою за якусь працю чи послуги. В азартній грі людина йде на ризик, адже успіх великою мірою залежить від випадку. Гравець сподівається, що рано чи пізно йому пощастить. По суті, він хоче отримати щось із нічого. На противагу цьому правдивих християн Біблія заохочує заробляти гроші чесною працею. Мудрий цар Соломон написав: «Нема ліпшого земній людині на те, щоб їсти та пити, і щоб душа її бачила добре із труду свого. Та й оце все я бачив, воно з руки Бога». Люди, які вірять в Бога, не живуть фантазіями і не шукають коротких та легких шляхів до збагачення. Вони покладаються на Творця, бо розуміють, що всі блага і щастя походять від Нього. Коли гравець попри страх і ризик виграє, його переповнює почуття тріумфу. Проте така радість короткочасна, і людині варто замислитись про довготривалі наслідки, до яких призводить азартна гра. Багато людей, які збагатились завдяки лотереї чи іншій азартній грі, розчарувалися, усвідомивши, що вигране багатство не зробило їх щасливими. Існує ще інший темний бік азартних ігор. У Божому Слові сказано: а ті, хто хоче багатіти, упадають у спокуси та в сітку, та в численні нерозумні й шкідливі пожадливості, що втручають людей на загладу й загибіль. Пастку ставлять для того, щоб упіймати жертву. Чимало людей, які постановили не робити великих ставок або хотіли зіграти лише кілька разів, потрапили в пастку, з якої не могли звільнитись. Вони стали залежними від ігор, через що зруйнували свою кар'єру, завдали болю рідним і втратили свої сім'ї. У казино застосовуються різноманітні маркетингові схеми, щоб підштовхнути азартного гравця до ризику якомога більшою сумою грошей. Вони часто пропонують недорогі або навіть безкоштовні алкогольні напої, що часто призводить до сп'яніння, а отже і до зниження здатності приймати зважені рішення. Інколи організатори лотерей переконують, що це добрий спосіб фінансувати освітні або соціальні програми. Тим не менше, дослідження показують, що в лотереях зазвичай беруть участь ті, хто найменше в змозі витрачати гроші на лотерейні квитки. Принада швидкого збагачення є занадто великою для тих, хто перебуває у скрутному становищі, а шанси виграти нескінченно малі, що призводить до руйнування багатьох людських життів. Апостол Павло у посланні до римлян говорить наступне: І не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість. Дослідіть написання, так свідчить Біблія.